Яскраве сонце, святкові посмішки, українське вбрання, а головне – піднесений настрій. Все це урочиста хода у вишиванках у місті Нововолинськ «Я по світу іду в вишиванці». З патріотичними гаслами, національною символікою, народною музикою, зі спільним українським духом вулицями свого міста крокували більше півтисячі нововолинців. Така подія вже вшосте збирає від найменших до найстарших патріотів своєї держави.
Парад проходить щорічно, і я вже втретє беру участь в цьому параді. Мені дуже подобається. Є можливість побачити нові вишиванки.
Все популярнішою стає українська вишиванка. Нововолинці зізнаються, щоб одягнути її, приводу не потрібно. Роблять це не тільки у національні свята.
Для мене вишиванка – це понад усе. Це і Україна, це моя матір, це моє життя. Тому що я живу Україною. І я її не сьогодні вдягнула, я її вже вдягаю ось усі роки незалежності.
Я вдягнув вишиванку, тому що я, ну, справжній українець, я відзначаю День Незалежності по-справжньому.
Це і витвір мистецтва, це національна наша гордість і національні наші здобутки, це оберіг.
До урочистої ходи долучився й кандидат у народні депутати по 19-му виборчому округу Геннадій Частяков. Каже, взяти участь у акції вирішив, бо переконаний, що вишиванка – історія нашої держави, яка несе глибокий зміст української духовності та культури.
Саме завдячуючи вишиванці, ми зуміли до сьогоднішнього дня зберегти найбільший національний скарб наші національні традиції. Мені дуже приємно бачити, коли сьогодні все частіше молодь надягає сорочку, прикрашену українським орнаментом.
Власники найоригінальніших вишиванок за свої шати отримали подарунки, але впевнені, це не головне. Крокуючи з гордо піднятою головою, українці вкотре довели – патріотизм у їхніх серцях не вмирає.
Вишиванка – це місток між нашим героїчним минулим та нашим світлим майбутнім. Сьогодні нас об'єднала традиція і найбільше українське свято – День незалежності України.